Друзі, добрий придобрий ранок. А я сплю зараз утром. Вчора не могла довго заснути. Перенервничали так. В общем, з тим світлом, з усім. М, Я випила вчора трикардину лікарства на ніч, бо серце колоталося. М, І, видно, заснула крепко. Сплю. Дзвоне будильник. Я відкрила глаза, а воно темно. Думаю, не поняла. Вроде правильно будильник заведений. В чому дело? Я дивлюся на телефон. Время так і показує п'ять п'ятдесят. А на дворі геть темно. Геть темно. Ще такого не було. То я в такий час стаю, вже геть світло на дворі, а це темно. Виходжу сюди в кухню. Іде дощ. Ну, дощ вчора ще з вечора почався. Десь у час ночі почався дощ. Гриміло, гуркотіло. Світло нам дали у дванадцять часов ночі. Слава Богу, зробили світло, бо казали, що до восьми годин ранку не буде світла. Ну, все в порядку. Чоловік каже, е, ругається, каже, тільки два часа зря ганяли генератор. Я кажу, ну, слава Богу, що дали, слава Богу. Бо у нас повні холодильники ж товару на неділю ж готовлю. Сметани ціле відро п'ятилітрове, творогу жирного і нежирного, і сметана і збирана в мене в цьому віді- в каструльки. Ну, слава Богу, слава Богу, дали світло, я дуже задоволена. Бо я так переживала, так переживала, товару повно. М. Ще й по темному вчора, ну, благо, що в нас е, генератор, та ми світло зробили, то світло було тут у кухні. Я зробила ряжанку. Ну, в общем, все в порядку. Господи, слава тобі, Господи. Слава тим людям, які зробили це світло. Бо була десь аварійна поломка. В общем, от такі, друзі, справи. А я зараз піду доїти ласуню, на дворі йде дощ, так як і обіцяли. Ой, всі наші плани порушило, ну нічого, що ти зробиш? Якось буде. Головне, що, як ото кажуть, всі живі і все в порядку. Ну, а я зараз піду подою коровку та й ляжу тоді і буду відпочивати поки що. Бо Вадим накосив їй, не знаю, чи ми будемо її виводити по дощу, чи не буде він, як схоче. Сіна ми привезли у сарайку, трави він вкосив, буде поки стояти в, в сараї. Так що отакі справи. Ну ладно, друзі, зараз уже <laughs> майже шість годин ранку, пішла я доїти ласуню.
А вам бажаю гарного дня. І кому потрібен дощик, хай йде й до вас. Так що всім бажаю, щоб було все-все добре. Бачите, як темно на дворі і йде дощик. Йде. Через виноград прокапує. Ну нічого, виноград ще не достиг, воно не бажано, звісно, щоб дощ ішов на виноград. Боже, геть темно. <laughs> На дворі, що це таке? Ну ладно, я пішла. Все одно треба, ласунька чекає. Друзі, у нас такий ливень лушпере. Страшний. Подивіться, що робиться. Ужас. Вода шурує. Розходився такий лівняка. Вовремя я подоїла і управилася. Ужас. Щас би поки до сараю дійшла б, до нитки промокла. От таке в нас робиться. Страшне, бульбашки схватюються, дощ буде йти. За все літо не було такого ливняки. Страшне лушпере, грім гримить. А я перемиваю посуду, бо вчора закрила очі і втекла з кухні. Бо не було ж ні світла, нічого. А як нема світла, в нас нема ні води в хаті, нічого. От таке робиться. Ой, страшно. Все, закриваю, друзі, двері. Так, дощ у нас перестав лить десь в одинадцять часов в начале дванадцятого. Ну, ливень такий вже не йшов, але йшов, і йшов, і йшов, все время дрібний дощик. Але в нас земля наскільки вже висохла, що воно впіталося вмиг усе. Хіба скільки треба дощу в цю землю? Це страшне. Кругом засуха. От, а я, друзі, ви що думаєте, якщо лив дощ, то я лежала? Ні, я ж собі роботу знайду. От, ви ж знаєте, що в мене був план зробити генеральну у домі. Я помила вікна, поприбирала, пол кругом повитирала, от, де не застелене. Ну, у нас майже везде застелено цими та ковровим покриттям. От. В общем, короче, кругом пиль повитирала, вікна, підоконники, цю мебель усю повитирала. В общем, короче, до самого обіду. Зварила тільки суп на обід, а то все прибирала, прибирала і прибирала. І слава Богу, подужала. Бо в такі дні, коли були ясні і погожі дні, мені не було коли прибирати. От. Так, на кухні в основному. Поприбираю, помию, а в хату зайшли, переночували та й все. От.
<clears throat> На дворі похолодало, да? Топік, Топік. Ах ти ж Топік такий. Що таке, що таке? Ой, холодно, як, друзі. Я от корови ще така спотівша, треба тікати. Вітер у нас такий, коли ще дерева страшне. А це мої оці підстілки, що я е, мелю помідори, та ото клійоночка і те. Ждуть свого часу, ще ж, може, буду робити, бо воно намокло, оно, кури летять, думають, що я їм щось винесла. Нічого я вам поки не винесла, там є зерно, в їх лежить. От. В общем, отакі справи. А зараз піду відпочивати. Піду ляжу. Ну, ні, ще й не піду. Зараз я наважу творогу, бо приїде ж з Олександрії мій заказчик. Наложу сметани йому, бо він сьогодні бере кілограм творогу, літру сметани і два бутилі молока. От, бо дочка одна була в його на курортах, а це явилась додому. Ну, люди заможні, можуть собі дозволити, хай відпочивають. От. Бо десь їздила за границю, а він мені каже, а я кажу, о, я ніколи не була за границею. А він каже, чого так? А я кажу, ну, по-перше, як в селі, не такі ж, кажу, доходи. По-друге, куди ти з коровами, кажу, поїдеш? А він каже, хай Вадим доє, а ти їдь. Кажу, та да, він надоє, а перероблять, кажу, хто буде. Ні, кажу, в мене навіть, кажу, і загранпаспорта нема, ні то що. В общем, отакі, друзі, справи. От. Ой, холодно, диви, як похолодало прямо. Ну, хорошо, що не, що не жарко. З одної сторони, хорошо. Зараз Вадим Ласуні поведе на низ, бо в нас дощу поки не буде, аж на вечір знову обіцяється вроді дощ. А от калюжі воно які поналивало. А там завжди в нас оце на дорозі калюжа, друзі. Я вам уже показувала. Там і робили, і засипали, вирівнювали, а все одно там стоїть все время калюжа. От, так що такі справи. Ну, пішла я в хату, бо холодно, я в одній футболочці. Пішла. Наважу ще сиру і сметани наложу, та й піду відпочивати. А ну пишіть, чи був у вас дощ? От, у кого не був, то я всім посилаю. У нас такий був дощ, подивитесь у началі відео. Курочка моя хромоножка пішла, не знаю, що з нею робити. Ой.
Треба її, мабуть, е, щоб не, не ходила, не хромала, не знаю, побачу. В общем, такі, друзі, справи. А то сумка стоїть у мене, приготовила, там лечо, в погріб знести. Попросю чоловіка, хай знесе. Це ж я прибирала та винесла з хати вже. Дві літрових банки залишила бабусі однести. Я завжди що закриваю, та закриваю її одну-дві бан- баночки. У нас зараз на градуснику, друзі, двадцять градусів тепла. Не знаю, чи вам сфокусує, чи ні. Трошки воно видно. двадцять градусів. Так що пішла я в хату. Так, добрий придобрий усім вечір. Я тільки що закончила управлятися. Вадим трошки раніше зайшов у хату, бо він привів ласуню, все там попорався у неї і пішов у хату, бо, каже, сильно болять ноги. Ну, а я накришила їй кабака і цей, е, нагодувала собак своїх, Кекса і Топіка. І думаю, дай-ка я вийду хоч до вас побалакаю, бо цілий день, оце в мене субота, це круговорот якийсь. Та ще сьогодні привезли е, паштет, варим поставили в автоклаві. І на завтра також привезуть рибу. В общем, кожен день є робота. А, вона і так є, але я маю в виду в автоклаві. Слава Богу, дякую людям, що дають мені трошки заробити. От. А я сьогодні, оце ж з города до мене приїжджав замовник. Зараз, друзі, похолоднішало, пішла молочка ще лучше. Люди хотять і масла, хотять і сметани, хотять і кисломолочного сиру, і твердого сиру, і молока. В общем, всього, всього, всього. Е, хочеться, вже починають чаї, кофії дужче пити. Та і на носу вже скоро ж перше вересня, не знаю, яке воно буде, те перше вересня, ну, якесь буде. От. Ми всі чекаємо, що почнеться такий учбовий год, і діти наші підуть до школи. Хоч вони не дуже в захваті, я знаю по своїм онучкам. Ну, але ж, а чогось я от пам'ятаю, і з Людою своєю дочкою балакала, що ми якось ждали першого вересня, не знаю чого. Чи то, що все новеньке покупляємо, хоч і зараз усе ж новеньке. От. Тоді якось в формі ми ходили, не знаю, я не знаю, як вам, а ну напишіть, чи любили ви перше вересня? Я дуже любила перше вересня і взагалі дуже скучим за літом, за школою. Е, одно, чи то щас, ні, я вспоминаю, що я дуже хотіла до школи. І оце ж їздили в серпні скуплятися, у нас в Сімферополі був ярмарок шкільний, і ми оце ж за літо заробимо, було на табаке гроші, мама наша ж на табаке работала. А ми ж низали той табак. Хто, хто новенький в мене на каналі, то <laughs> ви, може, не знаєте, що раніше в Криму було сильно розвито табаководство. І була фабрика Феодосії табачна, і ми всі діти, майже всі діти в селах робили на табаке, низали табак.
От. І е, заробляли гроші. І тоді їхали ми на шкільний ярмарок, купували форму, купували спортивну форму, зошити, щоденники, е, кеди, е, ці спортивні костюми, то прості такі були, що оддувалися коліна. Ой, і така я була щаслива. Оце приїдемо додому, я попідписую щоденник, попідписую всі зошити. Не знаю, мені дуже подобалось. І так нюхаю ту одежу, вона таким новим пахне все. В общем, дуже раділа. Я пам'ятаю, перед тим, як їхати нам на ярмарок, а автобус у нас був у шість годин ранку. А нам до автобуса дуже далеко було йти до остановки. По-моєму, в шість, да. На Бахчисарай йшов в сім, а цей, по-моєму, в шість на Сімферополь, щоб сісти без пересадки. От, і цей, не пам'ятаю, може, я і ошибаюся, не знаю. Хто знає, то хай нап... м, підкаже. Ну, хоча тут, не знаю, мене дивиться тільки моя одна однокласниця. Більше я так з свого села нікого не зустрічала, хто мене дивиться. Ну, по мірі, по крайній мірі, коментарів не було. От, і цей. <laughs> І ми їздили це в Сімферополь, то я було всю ніч оце сплю і просипаюся. Все боюся, щоб вже мама не проспала, щоб нам їхати на ярмарок. Боже, пам'ятаю, пішла мода, вже я була, мабуть, у восьмому кла- у восьмий клас йшла, і пішла мода дипломати. А ну напишіть, хто ходив з дипломатом у школу. От, і ми поїхали в Сімферополь, і в Сімферополі якраз на ярмарки продавали дипломати. А там же ж людей, люди добрі, не протовпишся, не протовпишся, такого було людей. І, в общем, в одній точці там продають дипломати, в другій, і такі були середні, що якраз мені оце для восьмого чи дев'ятий клас, може, ну що багатенько вже книжечок. І цей, хотілося мені сильно дипломата. І, е, значить, в одному місці були такі середні, а в другому місці продавали менші такі, дип- ну, в общем, невеличкі. І закінчилися дипломати в тому місці, де були середні, і достався нам отой менший, друзі. Я чуть ли не доплачу, ну, а хочеться ж. І купила той же ж менший. І потім у пакеті чи у сумці віддільно носила ще книжки у школу, бо не влазили ж усі у дипломат. Ну, в общем, таке було ще. Це я так згадала. От, ну.
І що хочу вам сказати, <laughs> про школу поз- прозгадувала, е, бо наближається перше вересня. А, а я сьогодні, друзі, розказувала вам, що я навела порядок у хаті, генералила трохи. Не геть так прямо, що по всім верхам лазила, бо я же не достану. От. Ну так, веником, звісно, паутиння там койде, то познімала. Ну, я часто його обираю, то його немає. А так вікна помила, там, де пол, ну, в общем, чистенько з- в хаті. І пилячечку повитирала. Це до обіду, бо в нас дуже йшов сильний дощ. А потім після обіду готувалася вже до базарю. Пофасувала сметану. Хотіла сметану брати у відьорку, але, друзі, поки як, в мене, як я просепарірувала, то було повне відьорко. Поки я зробила ряжанку, поки сьогодні по- підпродала сметани, приїжджав оце ж з города до мене, і в мене вже залишилась пів відьорка. Ще жіночки одній позвонила, їй треба залишити сметанки. І все. Ну, думаю, що ж я буду на базару ті пів відьорка брати? Та пофасувала в баночки півлітрові. Вийшло в мене п'ять баночок, ну і половина баночки то залишила вже собі, звісно. Бабусі Вадим одніс е, творожку і сметани, вона сильно хоче вареників з творогом. От, ну, бо мене там питали, чи носимо ми молочку. Звісно, носимо. Ну, в общем, ой, як сюрчить сюрчок десь надо, наді мною. Видно, я балакаю, а він мені підражає. <laughs> От, і цей. І пофасувала сир, і на завтра вийшло так, що в мене жирного сиру і не залишилось, бо я попродала сьогодні його в день дома. От, а я остався тільки не жирний. Ну, друзі, такий запашний, ну прямо пахне прямо пломбіром творог. Я вам кажу, обалденний. Прос- Просто, от понимаете, коли товар дуже хороший і хочеться його вести на базар і продати. В общем, пофасувала, ріжу на такі кусочки произвольні. Е, Получається в мене на п'ятдесят, на шістдесят, на п'ятдесят п'ять, ну, в общем, отак. Бо раніше я фасувала, одрізала, дорізала, а воно негарно виходить тоді в кульочку. Нас же люблять, понімаєте, цілим кусочком. От там одна жінка, ну, на неї я підписана, розказувала, що вона наоборот розпотру, ну, розсипає творог, щоб був розсипки у них люблять на базарі. А в нас ні. А в нас, щоб от якась пташка, друзі, як гавкає неначе. І цей. А в нас люблять наоборот, е, это, щоб кусочком. Кажуть, я потім ріжу, як бринзу їмо. Ну, У- В кожному регіоні по-разному. У мене оце обезжирений творог виходить так, що він фасується такими кусочками, а жирний творог у мене полурозсипкий. Ну, як у, з ворочка я його виложу, бо в мене немає як його зробити у формі, бо його небагато я роблю. Бо заказів на жирний творог менше, ніж на обезжирений. Ну, так, так у нас чогось. Чи то, що він дешевший, не знаю. Такі справи. Хоча я дужче, чесно, я вже казала сто раз і кажу, що на сирники, на вареники я дужче люблю обезжирений е, сир. Мені дуж, ду- дужче він подобається. Ось. Ох, і сюрчок же ж сюрчить надо мною, ще раз повторюся, так гарно. Виноград уже на такі грони висять. Зараз з вами трохи побалакаю та й піду вже ласуню подою. Завтра все одно рано її доїть у п'ять часов, так що можна трошки і раніше подоїть. Слава Богу, що сьогодні є світло в нас. Обіцяли на вечір вроді дощ. А, на завтра на вечір, не сьогодні. Я попутала трошки. Оце ж, друзі, і дощ хороший, гарний. Прямо моя душа радіє, що він пройшов. І він перебив нам всі плани. Бо завтра у мого зятя вихідний, і вони повинні були приїхати. Я не, на- не анонсувала наперед. Должны були приїхати копати картошку. І що ж, дочка каже: "Мама, піди на городі попробуй лопатой покопати". Ну, я копнула, то вштик як копнула, так мокро все туди далі. Промокло капітально, капітально. Сьогодні взагалі супер. Я кажу, на нашу землю хіба скільки треба було, і от воно скільки треба і лило. Біди нам, звісно, ніякої не наробило, слава Богу, хоч вітер був і величенький, бо читала в інтернеті, що є у людей в деяких е, областях наробило біди, познімало дахи. А, це мені писали в коментарях, точно. В коментарях. Так, друзі, щось ви мені нічого за лечо не написали, чи будете ви готувати, чи сподобався вам рецепт мій. Ну, в общем, скажете, готуйте, дуже смачне лечо, дуже. І легко робиться, швидко. Так що такі справи. Так, зараз подивлюся, може, які там питання є на каналі, та ще відповім. Бо вроді так усе розказала, що хотіла сьогодні розповісти. Е, Тільки що почитала ваші коментарі. Дуже дякую вам за підтримку. Дуже приємно, звісно, мені читати. Ще раз дякую, що ви мене дивитеся. Хто не підписаний, дивиться без підписки, будь ласка, підписуйтеся, ставте класи. Це продвігає мій канал, другим людям ставить в рекомендації. Так що, будь ласка, і якщо дивитесь ви рекламу, це також мій заробіток.
За все вам дякую. Так, ну на цьому, мабуть, я і закінчу. Вже темно геть у нас на дворі. Сюрчок сюрчить геть над моєю головою. <laughs> Молодець який. Так, ну, собачки мої вже поїли. Пішла я доїть ласуню вже пів дев'ятого, друзі. Сьогодні трошки раніше, бо взагалі я в дев'ять завжди дою, бо я три рази ж її дою. Ну, піду. От, так що такі, не знаю, щось гавкає на когось. Може, по дорозі хто йде, мені не видно, бо наді мною світло горить. Так, ага, хтось іде точно, <laughs> бо шарпає ногами. Так, ну а я піду зараз закрию фіртку на город. Курей закрию, бо ще на... я не знаю, чи Вадим закрив, чи ні. Піду закрию і... А вам бажаю тихої, мирно... тихого мирного вечора, щоб все було добре. Сьогодні день е, українського прапора нашого, так що всіх вітаю з Днем прапора. А завтра у нас День Незалежності нашої прекрасної квітучої України. Так що всіх вітаю з святом, з прийдешнім. Бажаю скорішого нам миру, щоб ніяка наволоч до нас сюди не лізла, щоб дала нам спокійно жити, от, працювати, щоб діти наші росли спокійно, а не бігали по е, бомбосховищам, навчалися, щоб дитинство в їх було хороше, спокійне, бо ось діти наші повинні були виступати завтра, перенесли на другий день. Ну хіба оце можливо? Ну як оце цим діточкам? Вони стараються, готуються. Ой, не можу, немає моїх сил. Не можу спокійно, друзі, на це все реагувати. Не можу. Була б у мене, як кажуть, було б у мене здоров'я, була б у мене... Я б, мабуть, сама вже пішла воювати. Це вже сил нема на це все дивитися. Чо, яку хрена вони сюди лізуть? Ну, в общем, Бог з ним. Вас вітаю з прийдешнім святом. Нехай все буде добре, головне здоров'я нам усім. А ми всім ворогам на зло працюємо, живемо, живемо, улибаємося. І все буде добре. На добраніч, друзі, вам. І до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра ми будемо їхати машиною, бо товару у мене багато, і чоловік переживає, що мені буде холодно на велику їхати вранці. Я кажу, та я б наділа курточку та поїхала. Він переживає. <laughs> Ну, в общем, поїдемо на машині завтра. Так що всім зустрінемося на базарі. Ні, ми зустрінемося раніше по дорозі, я, може, зніму.
Вже і темно, я ось утром встаю в чотири двадцять, то темно на дворі. Потім різко розвидняється. Не знаю, чи завтра буде хмарно. Якщо буде хмарно, то довше буде розвиднятися. От, бо я сьогодні теж проснулася, воно геть темно. Будильник дзвонить, я думаю, чого він дзвонить ще темно? <laughs> Так що, друзі, все, на добраніч вам, солодких снів і всього самого-самого найкращого. Всіх обнімаю.